Через швидку цифровізацію нашого життя зростає потреба в універсальному інструменті, який легко впорається з щоденними задачами. Тому сьогодні вас познайомлю з Pixus Bit 15, локальний бюджетний ноутбук від української компанії. Зовні Pixus Bit 15 доволі стриманий та охайний ноутбук. Тут виробник не витрачав ресурсів на якісь незвичайні декоративні елементи, але при цьому він виглядає доволі стильно. Корпус ноутбука Pixus Bit 15 виготовлено з матового пластику графітового кольору. Поверхня має легку текстуру, приємну на дотик. В буденному користуванні на корпусі практично не залишаються відбитки. Нижня кришка має дві пари гумових ніжок, які створюють простір для ходу повітря, а також стримують laptop на місці під час роботи. Для людей, котрим важлива їх цифрова конфіденційність, розробник передбачив зручну шторку для веб-камери. В цілому зовнішній вигляд приємний і не вибивається з робочого або домашнього середовища. Завдяки компактним розмірам і невеликій вазі його зручно брати з собою. Pixus Bit 15 спокійно поміщається в рюкзак, легко переноситься і не створює відчуття зайвого тягаря під час поїздок. Якщо ноутбук – це інструмент, то дисплей в ньому – це лінза, через яку ви бачите світ. І саме тут виробник зробив ставку на якість та зручність, якої зазвичай не вистачає в пристроях такого класу. Завдяки щільним шарнірам кришка відкривається легко, достатньо одного пальця, але при цьому надійно фіксується в будь-якому положенні. Коли працюєш на дивані чи в тісному просторі, екран не гуляє і не змінює куту нахилу, що вже само по собі створює приємне враження про якість збірки. Сам екран – це 15,6 дюймова IPS-матриця з роздільною здатністю Full HD та частотою оновлення 60 Гц. Для робочих задач чи перегляду контенту цього більш ніж достатньо. Особливо приємно мене здивували тонкі рамки та кольорова передача. Тут без перебільшення, кольори виглядають природньо, без зайвої синіви, яка часто трапляється в бюджетних моделях. Чорний глибокий, білий м'який і не сліпить очі. З піковою яскравості до 300 кандел на метр квадратний підсвічення дисплею теж вистачає. Якщо йде про роботу в приміщенні, то проблем не виникає взагалі, бліків чи відблисків теж небагато. Покриття матриці не таке глянцеве, як скло, але й не таке матове, як на топових ігрових моделях, щось посередині. Це той випадок, коли не хочеться нічого міняти. Дисплей одразу з коробки виглядає вдало. І що важливо, візуально приємно навіть у довгих сесіях. Також, тому що це легка портативна модель, великого набору портів вона не передбачає, однак все необхідне є на місці. Ліва грань топ-кейсу розмістила HDMI-порт, пару USB-A 2.0 та USB-C з підтримкою PD. Справа комбінований аудіовихід, порт для мережевих з'єднань, USB-A 3.0 та, що мене дуже порадувало, це картрідер під microSD. Для людини, котра постійно щось фоткає і перекидує, це дрібниця, яка дуже сильно виручає. Тож для під'єднання популярних аксесуарів все є, ще доволі швидкий порт USB-A. Працюючи на робочому місці з монітором, зовнішніми маніпуляторами, накопичувачами та іншим, треба враховувати, що для заряджання використовується єдиний порт USB-C. Або ж для такого сетапу можна придбати хаб з можливістю одночасної зарядки пристрою.
В Pixus приділили додаткової уваги до ергономіки клавіатури з оснащеною підсвіткою, яка забезпечує комфортну роботу за умов поганого освітлення, наприклад, як у потязі чи літаку. Також Pixus Bit 15 може похизуватися гарним ходом клавіш в 1,5 мм. На практиці клавіатура дуже гарно зроблена, в мене не було проблем зі сліпим набором, а за умов темряві клавіші було гарно освітлені. Приємні та тихі механізми, правильно розміщені клавіші Del, всі стандартні хоткеї, тобто зручна та продумана клавіатура, яка підійде до тривалої роботи з текстом, робочими чатами тощо. Тачпад розміщений з невеликим зміщенням до лівого краю. Сенсорна панель на ньому достатньо велика, майже з мою ладонь. Ще вона оснащена усіма стандартними функціями, такими як збільшення зображення чи різні види табів. До його можливостей жодних зауважень. Таким тачпадом можна легко замінити мишу. Жести та звичайне переміщення курсору комфортно працюють зі стандартними налаштуваннями і не потребують додаткового втручання. Тож мати з собою постійно мишу особливої потреби немає. Pixus Bit 15 має доволі стандартну 2-мегапіксельну Full HD веб-камеру та приємний мікрофон з чистим звуком без спотворень. Добре справляється з щоденними задачами, типу відеоконференції, онлайн-зустрічі чи робочі міти. Хоч і ноутбук не оснащений додатковим сабвуфером, його динаміка все одно має дуже гарне звучання, яке загалом абсолютно достатньо для базових потреб, супроводження звуком перегляду фільмів, дзвінки, відео та різних сповіщень. Pixus Bit 15 є доволі типовим ноутбуком цього сегменту. Тож що ми маємо? Процесор Intel Celeron N5095, інтегрований графічний прискорювач Intel UHD Graphics, 8 ГБ оперативної пам'яті DDR4 та SSD M2 на 256 ГБ. Зв'язок забезпечений за допомогою Wi-Fi 5 та Bluetooth версії 5 для під'єднання бездротових аксесуарів. І такий комплект забезпечує дуже непогану продуктивність. Швидкодія чудова, і ноутбук не відчувається простою друкарською машинкою. Безумовно, на ньому ми не зможемо запустити щось на кшталт Stalker 2 чи Cyberpunk, але пограти щось просте, по типу Dota чи CS, вам ніхто не заборонить, нехай не з максимальними налаштуваннями. Також Pixus Bit 15 доволі непогано показує себе в роботі з пакетом Adobe. Photoshop та Illustrator працюють гарно, але якщо торкатися редагування відео, то тут трохи складніше. Ноутбук хоч і дозволяє працювати в програмах на кшталт Premiere Pro чи After Effects, але відчувається, що йому складновато. Але якийсь Movie Maker працює доволі непогано. Звісно, при роботі від батареї з енергоощадним режимом laptop втрачає частину продуктивності, але фактично на звичайній роботі це ніяк не відчувається. З урахуванням того, що подібні моделі не розраховані на вибагливий workflow, пересічний користувач навряд чи взагалі помітить хоч якісь зміни. Також хочеться зазначити тиху роботу системи охолодження, яку було чутно тільки під час ігри або рендерінгу, а весь інший час пасивного режиму вистачало, щоб не турбувати шумом і не нагрівати корпус.
В Pixus Bit 15 встановлюється акумулятор ємністю 39 Вт годин. Проте за можливості заряджання акумулятора від павербанку час його роботи можна суттєво збільшити, що є однією з головних переваг серед конкурентів, особливо цієї цінової категорії. В свою чергу, заміри роботи показали 5 годин 43 хвилини роботи з офісними застосунками та 4 години 23 хвилини відтворення відео. Порт USB-C з підтримкою USB PD означає, що реальна швидкість заряджання залежить від адаптера. Якщо адаптер підтримує 30 або 45 Вт, зарядка може бути швидкою, а якщо адаптер слабкий, відповідно повільною. Зарядний блок, який йде у комплекті, є достатньо базовим. Зарядка з ним займає приблизно 1,5 години, але реальний час може бути трохи більший, дивлячись на завантаження системи. Підіб'ємо підсумки. Pixus Bit 15 – це яскравий приклад того, як локальний виробник може створити вдалий баланс між ціною, функціональністю та зручністю. Стриманий та компактний дизайн, приємний дисплей, зручна клавіатура з підсвіткою роблять його гарним спутником для щоденного використання. Це ноутбук, який впевнено виконує свою роль і не вимагає танців з бубном, аби почати їм користуватися. Чудово підходить для сценаріїв, які охоплюють більшість наших щоденних цифрових потреб: робота з документами, відеодзвінки, серфінг в інтернеті, базова творчість чи навчання.